Олдос Хакслі любив повторювати, що історія як паштет, краще не дивитись, як її готують.
Історик – це одночасно науковець і митець, який вміє уявити минуле на підставі джерел і його представити сучасній людині, яка живе в іншому часі.
Магістерська програма УКУ готує істориків. Відчуйте смак нашої кухні.
Мати тут Снайдера, чи Ларі Вулфа, чи Марсі Шор, це, знаєте, це просто навіть смішно. Ми навіть це не обговорюємо. Це якось нібито як, як щоденне життя.
Ми перебуваємо в постійному процесі творення знання, здобуття знання, аналізу знання. Ми є всі співучасники цього процесу разом зі студентами.
Ми стаємо ближчими до суспільства, до людей. Ми ставимо їм питання, вони ставлять нам питання, і ми намагаємося знайти компромісні рішення.
Внутрішність УКУ я найбільше ціную це, це великий лібералізм, який дає можливість висловлювати різні, часто суперечні думки і писати те, що ти хочеш.
Ми любимо готувати нове знання разом. І в нас це виходить.
Спільнота – це є цей дух, коли ти справді відчуваєш присутність людей навколо тебе, особливих людей, коли ти твориш їхній простір, а вони впливають на тебе, вони тебе надихають.
Ви, ви хочете щось купити, правда?
Найбільша перевага, яка кидається відразу в очі, це той факт, що студент може купити в книгарні книги своїх викладачів.
Тут ми живемо, тут ми вчимось і наша їдальня.
Коли я вперше приїхала з Харкова до Львова і побачила цей університет, то я одразу зрозуміла, що саме таким має бути сучасний український університет.
Мене поселяють в колегіумі, я такий дивлюсь і думаю, це тут живуть студенти, і це в Україні.
Прошу, кава з тістечком.
Найкрутіше це те, що ти можеш спілкуватися не лише з істориками, але, наприклад, і з журналістами, з богословами, те, що ти можеш сидіти в світлиці, і це такий як безкоштовний коворкінг. Ти виходиш, одразу навчання, колегіум, сформований простір, в якому ти існуєш як людина університету.
Наше меню на всі смаки. Історія України та світова, медієвістика та публічна історія.
Ми не просто проголошували собі гасло до джерел, а ми таки в серцевину цієї програми заклали всю філософію такого підходу.
Тут готують дуже класно.
Коли ти виходиш з УКУ, їдеш кудись, ти, тобі ніколи не є соромно. І ти завжди маєш добрий багаж знань, добрий досвід. Це також за рахунок того, що в УКУ ми вивчаємо мови.
Для нас це принципово. Ми готуємо тільки з органічних продуктів.
Ми є середовищем, яке є вільне від корупції. Ми студентам не дозволяємо списувати, і якщо є факти чи прояви плагіату, ми з цим дуже принципово боремося. То ми робимо наголос на діалогу, на робітнях, на майстернях, на дуже важливих речах, таких як вміння студента висловлювати свої думки, як академічне письмо, як комунікація. З двадцяти студентів, які вступили минулого року на нашу магістерську програму з історії, дві третини мають стипендії.
Ми не варимося у власному соці.
Багато наших викладачів або здобували освіту в закордонних університетах Сполучених Штатів Америки, в Європі, або тривалий час стажувалися. А також і наші студенти постійно їздять на різноманітні програми обміну, на стажування.
УКУ вже переступив рамки Львова і Галичини. За кількість студентів, які приїжджають на викладачі. Ми маємо донбаську діаспору майже, маємо Харкова, маємо з Одеси, з різних регіонів. Але дуже важливо, що УКУ, збираючи це, знаєте, як магніт цих всіх людей, він часто відкриває можливості на цей зовнішній світ.
Welcome!